Етер триває, і зараз вже долучаємо до нашої розмови Володимира Мартиненка, радника МВС у 2015-2021 роках. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаємо.
Слава героям, доброго ранку.
Хочемо поговорити ось про що. Маємо інформацію, що Путін особисто віддав наказ про те, щоб його війська залишалися під Херсоном, через що вони понесли великі втрати. Натомість деякі генерали російські, вони були проти такої волі Путіна, хотіли там відступати чи перегруповувати. Тож ось такі різні позиції між Путіним та його посіпаками, про що можуть свідчити і до чого призвести?
Ці моменти можуть свідчити про те, що Путін вже давно втратив зв'язок з реальністю. Тобто він користується тими якимись даними, які йому приносить його найближче оточення, а от частина військового керівництва російської так званої армії, воно ближче трошки до реальності, воно розуміє, що перспектив подальшого знаходження на Херсонщині, та й, в принципі, на всіх територіях країни, але ми зараз говоримо про Херсонщину, бо там найближчі перспективи російським воякам бути розбитим. Тому вони і озвучують цю інформацію своєму військово-політичному керівництву, при тому на цю інформацію не реагують. З іншого боку, Путін, розуміючи ту величезну кількість програшів і відсутність абсолютно якихось переможних речей у його армії мародерів, він, звичайно, що намагається утримати хоч в який-небудь спосіб від оцих моментів, від подальшого програшу, від подальших постійних наганяїв, бо і довіра до нього, і підтримка його, і цієї їхньої так званої у них в країні спеціальної військової операції, вона все далі падає. І тому тут стоїть питання про те, що або вони будуть утримуватися, і підтвердження цього є якраз і внесення зміни в кримінальне законодавство Російської Федерації про 10 років, наприклад, за здачу в полон, або 10 років за відмову від йти воювати або виконання наказу. І це Путін вважає, що це буде додатковим фактором, щоб його так звані вояки йшли кудись воювати. Звичайно, що це не так, так бути не може.
Пане Володимире, от я нещодавно читала таку статтю, де було написано, що після Другої світової війни німецькі солдати, вони там потребували допомоги психологів, тому що вони не розуміли, коли був такий важкий бій, і вони з кулеметів стріляли, а на них просто лавинами сипались ось ці радянські солдати, яких гнали радянські командири. Ось це те, що відбувається зараз в Україні. Це така спроба Путіна переплюнути Сталіна і Гітлера.
Російське військово-політичне керівництво, і тут давайте говорити про те, що це не тільки питання Путіна, це питання всіх росіян і це питання всіх військових командирів росіян, в тому числі. Мова йде про те, що вони використовують вже дуже давно, вони використовують лекала ще не тільки Другої, а ще Першої світової війни, намагаючись застосовувати ті тактики, які використовувалися тоді. Звичайно, що у 21 столітті з новітньою зброєю, з новітнім розумінням процесу оборони, процесу знищення ворога, звичайно, що ці методики не діють. Але тим не менше вони намагаються тілами викласти дорогу далі до захоплення якихось тих чи інших територій, чи тих чи інших населених пунктів. І ця тактика, вона продовжується з огляду навіть на цю могилізацію, яка була об'явлена по Росії, знову непідготовлених, неоснащених, незлагоджених призивників намагаються відправити для того, щоб отримати хоч які-небудь перемоги. Ну, це ж, звичайно, що бред, це використовуватися, це результату не принесе взагалі ніяк.
Пане Володимире, якраз таки про цю мобілізацію, як ви зазначили, могілізацію в Російській Федерації зараз говорять і справді усі, лунають різні цифри, але є інформація, що в деяких суб'єктах Російської Федерації хочуть повернути тих, кого відправили воювати помилково. Ось чи повернуть їх, як ви вважаєте? Тому що ми бачимо абсолютно різні відео.
Я думаю, що в них буде задача зараз відкатати трошки ситуацію зворотку. Вони бачать те негативне сприйняття оцієї мобілізації від вже російського населення, величезні черги на кордонах, величезні черги в аеропортах, величезні черги скрізь, причому чоловіків призовного віку, які просто тікають із Росії. І це, звичайно, говорить і про мотивацію взагалі, про підтримку всього того, що відбувається. Та й взагалі ті, хто хоч трошки притомні і трошки розуміють, що їх просто повезуть на убой, як гарматне м'ясо в Україну, вони намагаються цього всього уникнути. Але тим не менше, було розпорядження Путіна про те, що не призивати, що мобілізації не підлягають будь-які депутати будь-яких рівнів, силовики, критичних підприємств, працівники і члени їхніх родин. Чому? Бо це дуже важливо, бо підтримка серед депутатів усіх рівнів після того, коли до них поїдуть потоками труни з України, звичайно, що вона буде мінімальна, і звичайно, що це внесе не просто розкол у тоталітарну Росію, а це призведе до далі незворотніх речей, причому воно до них не призведе, воно їх прискорить, бо вони вже запущені і так. І тут стоїть питання про те, що відкатати трошки ситуацію, бо вчора був указ про те, що студентів, абсолютно всіх, в тому числі я чув про студентів-заочників, не можуть мобілізувати, про те, що у них там броня буде так звана, про те, що частина із тих, кого призвали незаконно, будуть повертати, ходять розмови вже давно, я думаю, що найближчим часом ми це побачимо. А от інша частина російських так званих призовників, вони після цього почнуть ще більше втікати від того, щоб їхати замість кого ставати гарматним м'ясом, і ще більше недовольство російською владою серед російського суспільства буде рости. Питання, чи вони його реалізують, це питання окремо. Але питання в тому, що воювати чи підтримувати їхнє неподобство, їхній військовий злочин, сидячи десь у зручному дивані або в окопі, то зовсім різні речі.
Водночас сили спецоперації попередили, що рашисти вони готують провокації на кордоні у білорусько-українському кордоні. Привезли туди начебто 300 одиниць української форми і будуть вчиняти там якісь свої такі вистави. Ось це таке дійство. Воно розраховане на російського чи білоруського споживача, чи чому готують такі провокації?
Вони можуть готувати будь-які провокації, якщо про них стає відомо, то звичайно, що ці провокації не спрацюють. Це, звичайно, що готується під російського споживача, під білоруського споживача, але якраз мова йде про те, що перше, втягнути Білорусь нарешті, бо підтримки росіян немає, але білоруси вже досить успішно намагаються якось пропетляти від прямої безпосередньої участі в цій операції, але так званої спецоперації, але питання стоїть в іншому, питання стоїть в тому, що білорусам доведеться відповідати навіть за розміщення російських окупаційних військ на їхній території, бо, я нагадаю, входження в Україну російських військ було якраз з території Білорусі в тому числі. З території Білорусі летять ракети, летять літаки і бомблять наші мирні міста, і тому білорусам відповідати доведеться. Але безпосередньо білоруська армія участі в цьому не бере, і от Путін намагається якось спровокувати, щоб білоруси все-таки почали в цьому приймати участь. Звичайно, що я думаю, що не буде цьому результату, але крім того, це ще розраховано на російських споживача, і така дія могла би чи мала б спровокувати чи підняти рівень підтримки і російської армії, і оці черги мобіків так званих, черга у військкомати, щоб вони йшли, добровільно воювали, захищаючи свою батьківщину. Звичайно, це взагалі не працюючий крок, і це утопія. Мало того, коли про цю утопію знають вже абсолютно всі, то це така собі диверсія, диверсія, до якої готові які там будуть зустрічати. А відносно 300 комплектів форми за останні 7 місяців знаємо багато досить випадків, коли росіяни і десь на зруйнованих військових частинах наших оборонців цю форму десь брали і в себе замовляли. Це не є великою особливою проблемою. В світі тканина продається, тобто проблемою великою пошити форму для того, щоб піти для російської легкої промисловості немає взагалі ніякої будь-якої форми. Але тим не менше це не діє, це не приносить результатів. Тому я думаю, що їхні вигадки, вони будуть зупинятися просто на самому початку. А якщо там будуть спроби якихось диверсантів щось робити, то наші сили оборони до цих моментів, звичайно, що готові, і вони будуть просто знищені, інших варіантів немає.
Пане Володимире, на сам кінець якраз таки про російського споживача, яких просто роками годували пропагандою, про одне й те саме, про те, що у нас суцільні перемоги, про те, що у нас все добре, що в Росії все йде по плану, що потері нет, а потім вони бачать кількість свіжих могил в різних містах Російської Федерації. Зараз вони почали виходити на протести, вони не такі масові, але я все-таки не беруся дуже радіти з цього приводу, тому що це люди, які дехто з них, ймовірно, вони підтримували дії Путіна, підтримували цю війну в Україні, однак для них вона була суто в телевізорі. Зараз, коли вона вже торкнулася і них, так, це проголошення часткової мобілізації в Російській Федерації, зараз вони почали на протести. Так чи інакше, вони якось сколихають режим Путіна, і питання в тому, наскільки масовими мають бути спротив всередині країни, аби все-таки він був помітно ефективним.
Знаєте, от всередині росіян весь цей час, всі останні десятиліття годували оцим інформаційним лайном. Тепер ми хочемо, щоб вони стали переборливими, їм почали подобатися лобстери, так не буде. Вони, звичайно, що до цього процесу будуть переходити достатньо довго, вони довго дуже розбиратимуться в <clears throat> якісному інформаційному продукту, розуміючи, що оце правда, а оце те лайно, яким їм згодовували весь цей час. З іншого боку, звичайно, що ці рухи, які починаються потихеньку на території Російської Федерації, вони, ну, поки що це називається, я їх називаю так, це протести навколішки. Тобто вони виходять, навколішки стають і протестують, і кажуть, що ми дуже проти, але тим не менше ми не забуваємо, що ми стоїмо на колінах і ми так не сильно дуже протестуємо. От коли критична маса по цих протестах, вона дойде до того моменту, коли вони перестануть боятися силовиків, які їх б'ють і які їх починають забирати кудись там у затримувати у якісь поліцейські відділки, коли вони почнуть хоч як-небудь реагувати там і блокувати, палити в великій кількості, бо воно так от поодиночно з'являється, але дуже мало, військкомати, коли вони почнуть дуже активно розвертати оті ржаві автомати, які їм видають, і задавати питання своєму воєнкомові, а де ж нормальна зброя, бо вони ж розуміють, що з тими автоматами вони просто вже з самого початку можна нікуди не їхати, можна йти копати могилу і туди лягати. І коли оце дойде до російського суспільства, а ці процеси вони досить нешвидкі, коли суспільство російське виросте аж до того, що вони будуть мати потребу на іншу владу, на інше ними управління, аніж тоталітарне, коли в них проросте паростки демократії, от після того цей процес, можливо, кудись здвинеться. А так тільки лише величезною кількістю якраз оцих відправлених назад тіл, бо їх же ж не дуже росіяни забирають. А якраз коли кожну сім'ю доторкнеться горе втрати від їхніх синів, батьків, братів, тоді після того вони, можливо, щось почнуть розуміти. А я думаю, що для того, щоб це було максимально швидко, я зараз буду говорити не дуже популярні речі серед наших дипломатів, але дуже популярні речі серед наших оборонців. Коли театр бойових дій перейде на територію Російської Федерації, от рівно зразу після того, коли росіяни відчують, що війна в них, вони після того, звичайно, що дуже сильно змінять своє відношення до будь-яких процесів, пов'язаних з війною. Оці походи навколо телевізора, як навколо новорічної ялинки з розказами про те, що ми дуже сильно підтримуємо, ми ці походи тепер бачимо і спостерігаємо на грузинському кордоні, Внуково в аеропорту, на кордоні з Фінляндією і на дуже багатьох інших місцях і локаціях, куди росіяни стоять в чергах. І це дуже разюче відрізняється від того, як стояли і стоять досі в чергах наші чоловіки і дівчата біля наших військкоматів, готові захищати нашу батьківщину. Тому говорити про те, що в них суспільство досить швидко виросте, ні, не виросте. Треба на це дивитися. Але передпосилки, в тому числі знищення їхньої карманної біля кремлівської економіки, я зараз говорю про статки тих біля кремлівських олігархів, які там є, це буде так само додатковим каталізатором для того, щоб запустити процес зрощення демократії вже на території Російської Федерації. Чи це їм потрібно? Ну, поки що я такого великого попиту не бачу. Але ми поки бачимо лише декілька днів, коли оголошена ця мобілізація, і ми бачимо вже початок спроб того спротиву, який починається в Росії.
Так, знаєте, ці такі спроби якихось протестів, вони досить жалюгідно виглядають. Правильно ви говорите, що вони протестують на колінах, але нас це ніяк не обходить, нам своє робити. Наші Збройні Сили України роблять все для того, щоб звільнити нашу Україну і захистити всіх наших громадян. Пане Володимире, дякуємо вам, що доєдналися до нашого етеру. Як завжди, цікаво і інформативно. Володимир Мартиненко, радник МВС у 2015-2021 роках, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.